В цьому відео я буду говорити про найчервоніші прапорці в дружбі, після яких дружбу варто негайно завершувати. Я вам буду це говорити із власного досвіду, із власних життєвих інсайтів. Останнім часом я доволі багато про це думаю. І ціль цього відео – це захист вас і попередження вас, щоб ви помітили ці червоні прапорці і щоб ви швидше і легше розривали дружні стосунки, які вже такими насправді не є. Чим більше ми задаємо собі питань, яких раніше не задавали, тим більше отримуємо відповідей, які раніше не отримували. Привіт, я Саша, і я збираю інсайти для себе, а потім ділюсь ними з вами. Цей канал для тих, хто не завжди хоче витрачати гроші на тренінги, а готовий розвиватися самостійно. І перший червоний прапорець, після якого варто завершувати дружбу, на мою думку, це тоді, коли ви більше не відчуваєте себе у безпеці поряд з вашим другом або подругою. І що ж я маю на увазі, що ми перестаємо відчувати безпеку поряд з цією людиною? Це тоді, коли ми замість безпеки починаємо відчувати різні дуже неприємні відчуття. Наприклад, страх, наприклад, психологічний тиск, наприклад, маніпуляції, наприклад, емоційний тиск, наприклад, якісь нападки. Постійно ти знаходишся в якійсь незрозумілій напрузі і не знаєш, чи сьогодні тебе друг образить, чи не образить. Ось. І в такому стані неможливо будувати взагалі дружбу. Коли ти не відчуваєш себе в безпеці вже поряд з цією людиною, дружбу варто завершувати однозначно і дуже швидко. І в цю базову безпеку входять два пункти. Якщо ці два пункти ви помітили в своїй дружбі, то з мого життєвого досвіду я для себе особисто вирішила, що після першого такого вчинку потрібно завершувати дружбу. І перше – це тоді, коли людина аб'юзить вас, вчиняє психологічний тиск, емоційний тиск і взагалі тиск вчиняє на вас. І виправдовує це. З цією людиною більше не можна нічого обговорювати далі, тому що якщо людина виправдовує аб'юз, якщо людина виправдовує психологічний тиск, це вже означає, що людина деградує.
Тому що якщо людина цього не бачить, це означає, що для цієї людини це вже стало нормою, це вже стало її базою. І скільки б ви не говорили, людина буде продовжувати так робити, тому що це вже частина цієї людини. Тобто аб'юз – це став частиною цієї людини. Психологічний тиск на інших – це вже стало частиною цієї людини. І друге – це тоді, коли людина, знаючи ваш біль, знаючи, через що ви проходите, починає самостверджуватись за рахунок вашого болю і танцювати на ваших кістках. Я вважаю, що коли людина зробила вже друге, це означає лише те, що окрім того, що людина деградувала, людина почала втрачати людяність. Людина вже не відрізняє людяні вчинки від нелюдяних вчинків. Тому що коли танцюють на твоєму болі, коли самостверджуються за рахунок твого болю, це вже явна ознака того, що людина втратила в собі людину. І, звичайно, що людина, та, яка це вчиняє, вона буде придумувати різні купу з 350 варіантів виправдань того, чого вона це зробила. Зазвичай люди це роблять щодо питань, про яких взагалі їх не питали, але лізли зі своїми ось цими самоствердженнями на твоїй болі, знаючи, що ти просто психологічно зараз слабка, ти не можеш відповісти в повну силу, як би ти відповіла в нормальних твоїх життєвих емоціях, да, в нормальних обставинах, коли ти володієш купою життєвих сил. Це, як знаєте, це як добивати того, хто вже лежить. Ось таких друзів не потрібно пробачати. Ці друзі вже давно вам не друзі. Ці люди – це просто ваша ракова опухоль. І якщо ви будете поряд з ними, то будуть метастази і на вас. Ви маєте зрозуміти, що завжди, завжди запам'ятайте, обирайте себе, обирайте любов до себе, обирайте самоповагу до себе. Люди прийшли, люди підуть, а ви у себе залишаєтесь. Я дуже часто читаю, що люди там після якогось вчинку, коли там друг зрадив вас, вони перестають вірити людям і так далі. Ви маєте на це повне право. Але особисто в мене ціль інша. Я знаю, яка я. І я знаю, що я не хочу змінювати себе і змінювати своє прекрасне майбутнє через гнилу людину. І я не хочу, щоб ця людина повпливала настільки, що я потім не буду довіряти іншим людям. Ні. Я навпаки звільняю себе від цих гнилих людей заради того, щоб в майбутньому продовжувати себе оточувати тільки якісними людьми, тільки тими людьми, які будуть цінувати, які будуть поважати і які будуть забезпечувати базову потребу кожної людини. Це безпеку поруч. І якщо твій друг бачить, що тебе аб'юзять, і в цей момент він розуміє, що ти слабка, тому що ти переживаєш дуже важкі життєві випробування, і він переходить на сторону аб'юзера замість того, щоб захистити тебе як друга, то це явний признак того, що пробачити це неможливо. І забути це неможливо. І взагалі я вважаю, що пробачати і забувати деякі речі не потрібно. Їх потрібно пам'ятати заради того, щоб себе захистити у майбутньому. І з власного досвіду скажу точно, що найкраще, що ви можете зробити для себе, це розірвати будь-які дружні стосунки з такими людьми. Другий величезний червоний прапор, після якого потрібно завершувати дружбу, це тоді, коли людина не здатна вибачитись. Тобто ваш друг або подруга не здатні вибачитись. Це тоді, коли людина відверто вас образила, зробила вам щось погане, зробила вам якусь шкоду, і вона не може вибачитись. Вибачитись і взяти на себе відповідальність за свій вчинок. Такі люди дуже часто починають себе виправдовувати отакими текстами на 300-500 тисяч слів, які вони хороші, як вони все правильно робили, які вони молодці, як вони лізли, куди їх не питали. І вибілюють, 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 виправдовують себе. Навіщо вони це роблять? Тому що глибоко всередині, на підсвідомості, вони знають, що вони зробили дурню. Вони знають це. Але як же можна визнати і взяти на себе відповідальність за те, що ти в своєму свідомому 30-річному віці зробив або зробила комусь дуже боляче? Не можна. А знаєте, чому не можна? Тому що ці люди, не дивлячись на свій вік, продовжують всередині бути малими дітьми. Давайте проведемо паралелі, як ведуть себе маленькі діти, коли роблять якусь халепу, які роблять щось погане або когось ображають. Вони ведуть себе Дуже хитро викручують, показують, що вони невинні, ножка й тупають. Але дітям ми це пробачаємо. Чому? Тому що діти, на то вони і діти, вони вчаться. Вони тільки вчаться цьому життю. На дітей ти не покладеш супервідповідальність, тому дорослі відповідають за вчинки дітей. У дорослому ж віці, якщо людина не може визнати своєї помилки, якщо людина не може визнати і не взяти відповідальність за те, що вона образила іншу людину, це означає лише те, що людина ще маленька, людина ще дитя, дитя, яке не дозріло, дитя, яке не виросло, дитя, яке не може відповідати за свої вчинки, дитя, яке не може брати на себе відповідальність, дитя, яке боїться взяти на себе відповідальність. І в такому випадку ви будете поряд з дитиною, з якою треба вічно нянчитись. Це не буде людина, яка рівна вам. Це буде дитина, яка постійно буде топати ножкою, вас ображать, і потім ще губи надувати, і потім оправдувати себе. Але ж ми вже не діти, ми вже дорослі. І поряд з такою людиною ви не будете в безпеці, ви не будете саморозвиватись, ви не будете покращувати себе. Ви будете постійно в напрузі від того, що ця дитина, врешті-решт, буде вас просто все більше і більше ображати, і все менше і менше відчувати свою відповідальність. Бо відповідальності ця людина навіть і не відчуває. Тому з такими людьми дуже небезпечно знаходитись поряд і з людьми, які не вміють вибачитись, не вміють взяти на себе відповідальність за свої слова та вчинки. Від таких людей потрібно якомога далі і якомога швидше бігти. І третій величезний червоний прапор, після якого потрібно завершувати дружбу, це тоді, коли в присутності людини ви постійно маєте або виправдовуватись, або щось доводити, доказувати. Тобто вашому слову і вашому досвіду постійно не довіряють. І якщо зі своїм другом ви постійно в стані, коли маєте захищатися, бо на вас постійно нападають або почали нападати, то це вже базове налаштування дружби зламане, якщо чесно. Так, завдяки цьому відбувається дуже величезний психологічний тиск на вас. Коли вашому слову не довіряють, то у вас формується таке відчуття, ніби ваша думка постійно замала, недостатня або під сумнівом.
Тобто це створює постійний стрес. А навіщо вам ця дружба, якщо ця дружба веде до постійного вашого стресу? Далі це знецінення досвіду. Коли ти ділишся власними переживаннями чи власними знаннями, а друг відповідає типу «та не може бути, ти вигадуєш, ти перебільшуєш». Тобто відбувається просто елементарне знецінення вашого досвіду, ось і все. І це не просто недовіра, це невизнання вашої особистості як носія унікального досвіду. Далі відбувається дисбаланс у відносинах. Тобто справжня дружба – це баланс. Це тоді, коли твоє слово важить так само, як і слово твого друга або подруги. Якщо ж ти весь час у ролі того, хто доводить, а твій друг у ролі того, хто сумнівається і судить, тоді балансу немає. І це вже не дружба, це вже якась арена, це якийсь суд. Де ж тут дружба? А люди роблять такі речі для того, щоб домінувати над вами, щоб пригнічувати вас, щоб себе відчувати кращим за вас. А знаєте, чому насправді вони це роблять? Тому що глибоко всередині вони просто розуміють, наскільки вони нікчемні і наскільки вони слабкі. І для того, щоб їм здаватися собі сильнішими, вони нічого кращого не придумають, як всістись комусь на голову і когось пригнічувати, і когось вводити в стан захисту, постійно нападаючи. Ці ж люди, вони, як правило, скоріш за все, навіть до вашого рівня не дотягують. Вони мали б спілкуватися значно нижчими по рівню людьми. Але ж вони тягнуться до кращих, а з кращими вони себе відчувають нікчемними. А як відчувати себе краще? Ні, щоб працювати над собою, ні. Якщо ви хочете з цими людьми бадатись, одного дня ви станете такими, як вони. Але суть в тому, що навіщо вам це? От навіщо? Тому що людина, яка самодостатня, людина, яка впевнена в собі, людина, яка має певні досягнення свої, вона не буде топтати іншу людину, щоби самоствердитись. Їй цього просто не потрібно. І якщо ваш друг або подруга вчиняє над вами ось такі акти самоствердження, коли вона постійно вас судить, коли ви постійно маєте виправдовуватись, коли ви постійно наче повинні їй щось доказати, довести. Ця людина просто вам нічого доброго не зробить. Ви з нею точно зростати, покращуватись не будете. А звільнившись від цієї людини, ви оточите себе новими людьми, які будуть здоровими, адекватними і самодостатніми. І ви будете розвиватися і йти далі. Якщо б людина ця сама всередині себе була наповнена, їй не потрібно б було залазити на всі голови, щоб її побачили. Дружбу потрібно завершувати, якщо вона перетворилась на арену виправдовувань. Там, де постійно доводиш очевидне, там, де тобі не довіряють на базовому рівні, там, де не піклуються про твої кордони і відверто виявляють неповагу, там немає дружби. Дружба має бути місцем натхнення та сили, а не полем бою. Якщо поряд із другом ви не відчуваєте захисту, якщо ваші слова знецінюють, а вашу душу ранять, то це не дружба, це пастка, яка висмоктує вашу силу. Справжній друг не буде танцювати на твоєму болю, він стане тобі щитом, коли ти найбільш уразливий. І справжній друг не ховатиме гордість за маскою, коли потрібно просто сказати «пробач, я був неправий» і крапка. Не бійтеся відпускати, бо відпустивши тих, хто руйнує, ви проявляєте акт піклування і любові про себе. А триматися за гниле яблуко означає викидати свою енергію у порожнечу, замість того, щоб вкладати її в людей, які по-справжньому заслуговують на ваше серце. Інколи наймужніший вчинок – це закрити двері, які більше не ведуть до світла. Скоро буде нове корисне відео. Всіх чекатиму в себе на каналі.